Група наших підприємств за 10 років газифікувало три населених пункти. Перше – це село Бахмач 1, потім село Городище, де ми підвели газопровід кожному до стояка, до кожного будинка. Сьогодні ми займаємося газифікацією села Голінка, вже підведений газопровід. Приймаємо активну участь у розвитку наших сільських територій, або же, скажімо так, не даємо їм зникнути з карти Чернігівської області. Ви знаєте, що минулого року з карти області зникло 55 населених пунктів. Ми допомагаємо школам, допомагаємо медичним закладам, ремонтуємо дороги, тобто приймаємо активну участь. Заробітні плати на підприємстві різні. Підприємство пройшло міжнародний аудит, у нас повністю прозора компанія, навантаження на гектар у вигляді орендної плати, податків і заробітної плати у нас найвище в районі. Це 4400 гривень на гектар, в середньому в районі це 1900 гривень. Наші всі сільські ради, вони профіцитні. Заробітна плата на сьогодні, ну, скажімо так, комбайнер отримує 18-22 тисячі гривень, водій вантажівки отримує 7-10 тисяч гривень, тобто його середня заробітна плата за 12 місяців складає 5 тисяч гривень. На фермі люди отримують також за надоєне молоко, це складає 4-5 тисяч гривень. Допомагаємо АТО, ми збираємо, ми підтримуємо наші чернігівські батальйони, у нас з ними є прямий зв'язок, є відповідальна особа в компанії, яка записує їхні побажання, проблеми, тобто це і ліки, це і білизна, це і одяг, бронежилети, ну і продукти харчування, те, що ми виробляємо самостійно. Зараз питання зимового одягу. Ми вирішили наступним чином. Ми відновили роботу швейного цеха в СМТ Парафіївці, залучили місцеве населення, ну, місцевих жителів, взяли на роботу. І сьогодні ми вже пошили, перших 50 комплектів, далі роботу цього участка нашого підприємства ми будемо розвивати.
Дякую.
Дякую, ще є запитання?